Усім привіт! Мене звати Катя. Я закінчила курс P P C-спеціаліст у Choice тридцять один і зараз, в принципі, готова поділитися своїми думками стосовно цього навчання. Скажу чесно, раніше не любила робити якісь відгуки, ділитися своїм користувацьким досвідом. Та з часом зрозуміла, що це важливо для інших людей, які зараз а, також знаходяться а, в моменті вибору а, майбутнього місця навчання. І а, коли я робила свій вибір, цікавилась інформацією, звичайно, а, я дивилася відгуки студентів. А, варто почати з того, що за освітою я юрист, але працювала у продажах досить довгий період часу, і вже тоді розуміла, що варто вже щось міняти, але з початком повномасштабного вторгнення це бажання посилилось в рази, і я вже зрозуміла, що потрібно шукати віддалену роботу з більш стабільним заробітком. Тут я вже почала тестувати. Добре, що ми зараз маємо усілякі безкоштовні сайти, доступні ресурси, де ти можеш це зробити. Я тестувала такі професії, як ю екс ю ай дизайн, дата-аналітика, фронтенд розробка. Але було одне але, дуже швидко втрачала інтерес до цих професій. І тут я почала вже аналізувати. А проаналізувавши, в принципі, що мені сподобалося, що мені не сподобалось в тих професіях, я дійшла до висновку, що найбільш а, приближена до мене, до моїх вподобань, це була професія дата-аналітика, але а, я б додала ще щось, щоб робота з цифрами не була настільки монотонною. І тут я вирішила, що варто спробувати себе у ролі діджитал-маркетинг спеціаліста. Знову ж таки, я пішла шляхом тестування, я взяла загальний курс, пройшла його, визначилась з напрямком і зрозуміла, що, в принципі, PPC-спеціаліст – це та сфера, де я б хотіла розвиватися та й бачити себе в майбутньому. А далі постало питання, куди піти навчатися, щоб отримати саме глибокі професійні знання у цій сфері для пошуку вже першої роботи. Я знала про компанію Netpeak, але нічого не знала про Choice тридцять один. І тут якось за чашечкою чаю мені чоловік каже: слухай, каже, у Netpeak є ще освітній продукт, давай спробуємо пошукати. Ми почали шукати, знайшли інформацію, зайшла на сайт, подивилася, ознайомилася з навчальним планом. В принципі, мені сподобалось, залишила заявку, перетелефонував мені менеджер, Ми поговорили основні мої питання, і вже після цього зідзвону в мене, в принципі, не було сумнівів, що продовжу навчання саме в Choice тридцять один. Стосовно самого навчання. Для мене досить були важливі два критерії. Перший критерій – це щоб мене навчали саме практики. І другий критерій – це щоб ми отримували чесний фідбек стосовно домашнього завдання. І щоб це домашнє завдання не перевіряли, скажімо, якісь інші люди, якісь також студенти, а щоб саме перевіряв спеціаліст, який працює в цій сфері, і указав саме на ті помилки, які я допускаю. Так, в принципі, і сталося. Скажу чесно, навчання складне, багато практики, є теорія, є домашні завдання, ви отримуєте чесний фідбек. На основі цього чесного фідбеку ви можете переробити це домашнє завдання. Якщо у вас виникають питання, ви можете звернутися до ментора, який працює з вами майже цілодобово. Або ще є так звані воркшопи. Вони проводяться з ціллю для того, щоб ви могли відточити свої навики. І, в принципі, це дуже круто, тому що саме на цих воркшопах ви також маєте завдання, ви маєте його виконати, тобто це додаткова практика. Ще, що сподобалось мені під час навчання, це те, що це не якась лекція, це не монолог лектора, тобто лектор співпрацює із групою на лекціях і, в принципі, це досить таке цікаве проведення часу. Ви спілкуєтесь з лектором, ставите питання, лектор вам ставить питання. В принципі, досить таки проходять лекції динамічно, цікаво, інформативно. Далі вже, коли я розуміла, що мені потрібно шукати роботу, я думала, що зараз я закінчу курс, отримую свій диплом десь двадцятого травня, і вже після цього буду займатися своїм резюме, потихеньку його відправляти і вже займатися пошуком першої роботи. А, і тут а, наприкінці вже мого навчання мені написав ейч ар-менеджер з компанії Choice і запропонував вакансію однієї із компаній Netpeak Group. Звісно, я погодилась, швидко <laughs> зробила своє резюме, відправила йому, потім пройшла декілька етапів співбесід.
І зараз я інтерн одній з таких компаній. Щоб сказати, що мені подобається, це нічого не сказати. А тут дійсно відчувається дух професіоналізму. А, ось. В принципі, я дуже задоволена проходженням навчання. Ті знання, які я отримала, їх достатньо для позиції джуніор-спеціаліста. Хочу подякувати усім працівникам Choice тридцять один. Дійсно, цей курс, він виділяється серед інших курсів. По-перше, що це практикуючі спеціалісти, як я вже казала, чесні фідбеки стосовно Д З. І тут, знаєте, є таке відчуття, що люди дійсно зацікавлені в тому, щоб чомусь вас навчити, і лектори, вони горять тим, що вони роблять. Їм дійсно подобається ця сфера, і людина, якій це дійсно подобається, вона дуже хоче поділитися цими знаннями. Якось так. Дякую за увагу і бажаю всім а, отримати максимальну користь від навчання.